Щоб встигнути підготуватися до холодів, запорізькі тепловики вже приступили до ремонту обладнання. Зокрема, роботи тривають у котельні, що обслуговує Олександрівський район та Південний мікрорайон. Головний котел тут було встановлено 28 років тому, але строк його служби складає всього 20. Через зношеність обладнання у системі часто відбувалися збої, тож сотні містян залишались без тепла у розпал зими. І хоч на котельні постійно проводились аварійні ремонти, проте це дозволяло лише тимчасово вирішити проблему, кажуть майстри тепломереж. Тож цьогоріч концерн МТМ вирішив провести капітальний ремонт. Крім збереження енергоефективності котла, це також дасть змогу заощадити кошти як міського бюджету, так і запоріжців.
Це ефективність котла, це заміна трубопроводу конвективної частини. Це важлива частина <laughs> у котлі. Понад 1000 метрів погонних ми міняємо труби в конвективній частині. До 1 вересня ми завершимо всі ремонтні роботи, які ми запланували, і вийдемо на опалювальний період вже з отремонтованим котлоагрегатом.